Фактично, поняття старого Нового року в частині України, що була під Польщею, виникло ще з тисяча п'ятсот вісімдесят другого року, а в тій частині, що була під Росією, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Саме тоді люди почали користуватися григоріанським календарем. На Рівненщині традиції святкування щедрого вечора дуже давні, кажуть етнографи.
Не можна не сказати про кутю, про обрядову страву, яка обов'язковою була в цей вечір, який звались багатим, Меланією, Василевим вечором, щодрухою, щодрим вечором, щедрим вечором. Тобто багато було назв таких. Звичайно, треба сказати, що крім куті, на стіл під настільник клали снопик соломи або снопик льону.
Втім, традиції ворожіння, перевдягання та щедрування у ніч на чотирнадцяте січня зрозумілі не для всіх.
Це складне поняття для багатьох, з ким мені довелося спілкуватися, абсолютно є незрозумілим, які дві дати народження, які святкування цього всього. Принаймні, мене особисто, моя донька мешкає в Швеції, і коли вона пояснювала місцевим жителям оце, оці наші звичаї, наші традиції, вона залишилась незрозумілою.
Католицькому світові, що вже майже півтисячі років живе у григоріанському світочисленні, поняття старого нового року не зрозуміле. Кажуть, що вже давно і тілом, і душею живуть за одним календарем.
Християни по, по цілому світу святкують час Різдва Христового по, за різними календарями. Римська католицька церква святкує за григоріанським календарем. І нам добре. Юліанський, григоріанський. Я думаю, що суттєвим є, щоб ми вміли в, в цьому новому дві тисячі чотирнадцятому році прийняти те, що Бог нам приготував.
Православний світ старих традицій не змінює.
Свята Православна Церква і Устав Святої Церкви іде за старим стилем, це за стилем юліанського церковного календаря. Оскільки завтра Свята Церква відзначає Старий Новий рік, то ми святкуємо ту подію, де яка нас поєднує з тим, що, що під час земного життя і діянь Спасителя, той люд, який жив при Христу Спасителю, він відлік, мав відлік часу за юліанським стилем календаря. А ми сьогодні живемо за григоріанським календарем, де, пам'ятаючи, ще в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році при Петру Першому було встановлено, що в Російській імперії і всій Європі було відзначено святкувати Новий рік за григоріанським календарем.
Втім, якщо різницю між календарями здебільшого помічають лише під час релігійних святкувань, невідповідність погоди календарю фіксують метеорологи.
У нас також відбуваються зміни, ну і в цілому по Україні, тому що ми спостерігаємо за тими ситуаціями, які відбуваються, а це перш за все зміна місяців. Тобто, якщо вже зараз зима, наприклад, починається не в грудні місяці, а вже, наприклад, в січні починається, І весна також затягується. Тобто йде такі зміни, що місяці, в принципі, по своїй суті вже зміщуються.
На сьогодні, кажуть синоптики, погода змістила свій календар практично на місяць вперед. Тому хто хоче зустріти ще раз Новий рік по-зимовому, матиме таку нагоду десь за два тижні. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.